Насолоджуватись красою світу, а не порожнечою стін. Вперше у столичній школі MIDGARD бомбосховище перетворили на справжню галерею. Тут презентували виставку фотографа Дениса Копилова, який об'їздив світ між двома полюсами і показує його дітям.
Для мене це щоб кожна людина, кожна дитина побачила зовнішній світ як свою внутрішню красу.
Тепер кожна кімната укриття несе часточку краси та незрівнянності країн, які за шість років об'їздив автор. Ідея гармонізувати учнів навіть в бомбосховищі виникла в школі MIDGARD, тому що меседж виховувати доброту та любов до прекрасного перекликається з місцевими ідеями виховання і допомагає дітям.
Звісно, покращити настрій, тому що такі фотографії можна довго роздивлятися, вони допомагають приємно провести час в цьому місці.
Учні можуть відчути себе, побачити е, всесвіт з іншого боку, і це дуже класно, що вони можуть переміщуватися із різних країн, е, простірів і відчувати е, драйв е, і бажання подорожувати.